Для кожної людини любов на цій планеті щось своє, особисте і особливе. Хтось вважає, що любов – це тоді, коли знаходиш свою половинку і отримуєш від неї все. Коли кохана людина щодня тішить тебе новими подарунками і творить щастя. Для інших любов – це мати поряд людину, яка наповнює життя чимось новим та цікавим. А ще любов – це тоді, коли знаходиш людину, яка турбується про тебе та допомагає. Так, це все є невід'ємними частинками любові. Та погодьтеся, існують речі, які нам справді необхідні. Любов – це тоді, коли друга половинка приносить щастя тільки своєю присутністю, коли слова «я тебе кохаю» грають велику роль для вас обох. Любов – це тоді, коли ти завжди отримаєш розраду і втіху від коханої людини, коли для спільного щастя готовий піти на все. Любов – це тоді, коли стосунки настільки міцні, що жодна буря не в силі їх зруйнувати. Ми творимо свою любов. Вона живе поряд і проявляється у дрібницях. Нещасна та людина, яка ніколи не кохала.
Тобі одній, намріяна царівно, тобі одній дзвенять мої пісні, тобі одній в моєму храмі дивно пливуть молитви і горять огні. Моє життя веде мене нерівно, то на вершини, то в яри страшні, та скрізь душа співає переливно про очі безтілесні ясні. І в городі, де грають струни п'яні, де вічний шум, де вічна суєта, я згадую слова твої нежданні. І серед поля, на яснім світанні, коли ще сном охоплені жита, душа тебе, тебе одну віта.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все раз, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.
Я і в думці обняти тебе не посмію, а не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, отак, без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе, захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені стільки щастя дала.
Тобі не стану я слухняною маріонеткою, не хочу сліпо бачити тебе. Могла би бути лялькою-кокеткою, але кому потрібне зверхісне ЦБ? Ти хочеш мати радісну красуню, а я жива в емоціях бурлю. Для тебе у грозу хмарки розсуну, для тебе серед ночі сонце запалю. Ти так латентно лестиш мою долю, я так бурхливо пристрастю горю. Тут я рабиня, ти ж даруєш волю, і віддаюсь тобі, немов царю. Усе змішалось, як у фільмі жаху. Ти поряд ніби, ти немов вдалі, та в моїм серці не зосталось страху. З тобою ранки світу замалі.
Він мене береже ніжно-ніжно, так, як досі ніхто не беріг. Якось так методично, неспішно він кордони мої переміг. Якось тихо і геть непомітно він у моє життя увійшов. Чим я стала для нього примітна? Як він стежку до мене знайшов? Як я маю віддячити Богу, що він наші долоні з'єднав? Він мені прокладає дорогу, навіть там, де ніхто не ступав. Він для мене щоденна потреба, доза щастя – це зустріч на мить. Він для мене дарований з неба, чим могла я таке заслужить? І яка з ним безцінна хвилина, і як гріє рука на плечі. Він для мене не просто людина, клаптик неба отут, на землі.
Навпомацьки блукають силуети людських спустошених життів. У шафі кожного свої скелети, приховані надійно від чужих світів. Бракує людям нині щирості, бракує почуттів. Хіба ж довіришся людині, яка вжене у спину тисячу кийків? А ми готові пробачати, невтомно молячись про те, що кожному пора навчитися чекати та берегти у серці віру у святе.
Коли твій погляд упіймає мій, і відвести його не буде сил, я раптом зрозумію, ти із мрій, ти із чекань тебе давно просила. Не буде більше не моїх, не тих людей, стосунків, почуттів дитячих. Спинилась мить, і навіть час притих, і я вже давним-давно не плачу. Мої долоні вічно мерзлі досі, в його руках знайшло своє тепло, він у весну мою одвічну осінь перетворив усім, усім на зло. І я собі дозволила літати. Мрія десь придумую ім'я маленьким діткам, котрим станеш татом. Щасливий ти, щаслива двічі я, якою хочеш я для тебе стану. Слабка, слухняна, вибирай дорогу. Я зустріч цю вже давно чекала, за нею щиро вдячна Богу.
Кохають не за долари й гривні, не за квартиру десь в новобудові, кохають ніжно за обійми сильні, за посмішку й протягнуті долоні. Цінують не за гроші, не за славу і навіть не за куплене авто, цінують за відверту, добру справу. Цінують за прогулянки в кіно, втрачають не за відстані образу. І справа, як то кажуть, не в роках. Втрачають за душі глибоку зраду, втрачають за довіру у лапках.
Допоки ти будеш жити, і навіть коли умреш, я буду тебе любити, красиво, безумно, без меж. Допоки землею крутить і світить сонце з небес, я грітиму твої руки, я буду поруч, мов пес. Допоки ти будеш хотіти дивитися в очі мої, я буду тебе любити, хоч ти мене може й ні. Ти хочеш на мене серце, та навіть коли ти в печалі, я завжди притулю до серця і завжди налю тобі чаю. Допоки ти носиш на плечах тягар непокірного часу, я пратиму твої речі і дбатиму нашу терасу. Допоки лунає пісня, допоки змиває каміння, і навіть трохи опісля шукатиму в тобі спасіння. Допоки нещасне мине, допоки ти в серці живеш, допоки ти любиш мене, я люблю тебе теж.